Всім привіт! Мене звати Ігор, а поряд зі мною багатофункціональний паровоз-сортер від компанії-виробника україномовних іграшок Т К Union Group. Давайте відкриємо коробку та поглянемо на нього ближче. Яскраво розвиваюча іграшка виконана з безпечного пластику і має чимало цікавих функцій. Паровоз-сортер вміє рухатися, їздити в будь-якому напрямку завдяки диску, що обертається з маленькими колесами. Коли паровозик ударяється об перешкоду, він автоматично змінює напрямок руху. Так само спереду паровозу є дві фари, що світяться. Також з двох сторін на іграшці є сортер на чотири об'ємні фігури. На паровозику є багато рухомих елементів, які всебічно розвивають малюка. Тут є труба з маленькими кульками, на яку можна натискати, годинник, заводний ключ, чоловічках у віконцях можна обертати, та ззаду дверцята, що відкриваються. Коли паровозик рухається, він відтворює веселу пісеньку українською мовою.
І веселий стук коліс, мчу по колії по їду влітку та мору.
Іграшка працює від трьох батарейок типу два А. Поставляється паровоз в яскравій коробці з відкритою частиною, де намальовані цікаві персонажі. Веселий мультифункціональний потяг-сортер – це чудовий варіант для вашого малюка, який розвиватиме в ньому дрібну моторику рук, логічне та просторове сприйняття. Обирай найкращого виробника україномовних іграшок Т К Union Group. До зустрічі!